Розділ десятий. Проявленість і справжність. Проєкт сто вісім. У кожної людини є два виміри: той, кого бачить світ, і той, хто живе всередині. Між цими вимірами часто виникає напруга. Ми підлаштовуємось, намагаємось бути зручними, комфортними, правильними, безпечними. Прибираємо свою силу, стримуємо свою правду, приховуємо живу сутність лише тому, що колись проявленість була небезпечною. Але справжність – це не виклик. Справжність – це природний стан людини. Проявленість – це повернення у себе. Проявленість – це проведення енергії через тіло, тої енергії, яка дана вище, і її заземлення, тобто матеріалізація у світі. Цей розділ про те, щоб зняти внутрішній тиск, відкинути старі ролі, перестати жити через треба, повинна, так добре, так буде краще для інших. Цей розділ про те, щоб знову відчути своє тіло, свої рішення тілом, свою правду серцем, свою унікальність як природний, незмінний факт. І проведення цієї унікальності у матеріалізацію, дати огранку енергії у вигляді форми, земної форми. У цих медитаціях ти будеш повертатися до себе, до внутрішнього центру, того місця, де немає ніякої маски і ролі, де голос істини звучить ясно, де відсутній будь-який сумнів щодо того, хто ти є, а присутня знаність, абсолютна знаність себе. Це дорога не до нової себе, це повернення до тієї, якою ти була завжди. Готова? Тоді рухаємося до першої медитації. З любов'ю, Славетна.